Не забувайте, що попри всі новини, незважаючи на всі негаразди навколо, це все ще ваше життя. І воно у вас одне і незрівнянне. Так, сумно. Так, складно. Так, соромно дозволити собі радість, бо скільки ж горя. Але робіть собі відпочинок, робіть тайм-аут, провітрювання мізок, все, що дозволить зарядитися і згадати, яке воно на смак, оте життя. Що ж може бути кращою розрядкою, аніж ульотний вікенд? Європа зараз недоступна. Що ж обрати? Київ, Львів, Одеса доволі небезпечно. А що, якщо заїхати максимально далеко? Там, де досі можна побачити літаки в небі, там, де немає комендантської години, сирен, там, де люди більш усміхнені, а сонце тепліше. Звучить нереально в умовах сучасної України. Але ні, це все є в Ужгороді. Саме це місто може хоч на вихідні подарувати ілюзію безпечного життя.
Сі, хіба це місто? Не Європа. Смаку не вистачає. Місто має бути, щоб свою пані не соромно було привезти. Przepraszam.
А якщо бути простішими, то, як сказав Артур на запитання, куди ви їдете, тю-тю, далеко, Лерочка, в кафе. Так що, якщо читати між строчок, ми поїхали смачно поїсти і наговоритися по душам.
Їдемо, як ми їдемо, Артур? Каже, жарко в потязі. Кажи всім, жарко.
Жарко.
Жарко. Давай, о! Кидай ще.
Ух! Подачі від Артура попробуй спіймати.
Гол! А куди ти мене ведеш, Артур? В туалет, так? Веди, показуй, де туалет.
Ось, давай, відчиняй. Ой, який сильний в нас Артур. Молодець. Так. Давай. Нажимай, натискай. Давай. Давай, натисну, а ти ручку підставляй. Оп, молодець. І що сюди? І ми так, і ми. Двома ручками як треба робити? Покажи. Ось так, ось так. Так, молодець. Тепер давай салфетки витримось. Показуй, як ти витираєш всім. Ух ти! І в мусорку. Да? Все, давай, веди мене обратно в купе, де купе?
Ужгород, Ужгород, місто як сад, Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат. Ужгород, Ужгород, місто як сад, Ужгород, серце зелених і мудрих Карпат. Ужгород, місто як сад, Ужгород, місто як сад.
З обома пунктами справилися на відмінно. Артур вже повноцінний мандрівник, який за любий двіж, головне вписатись в його графік сну. А ми тільки за. Я в обід разом з Артуром дивилася «Солодкі сни». Пупс з нами на бранчі, обіди, вечері, дегустації пива, вина, паби. І скрізь він в дошку свій. Я не знаю, як йому це вдається. За один візит закохати в себе весь персонал і половину відвідувачів. Наша зірочка. З ним все було легко. В колясці так в колясці, пішки так пішки. Але ми із Лірочкою намагалися як можна частіше водити його до улюблених гуль та на качельки. Та ми навіть ферму шукали, але найближче дуже далеко, за містом.
А другий мій спутник – це Лєрочка. От буває ж таке, знаєш людину все життя, але наодинці неочікувано відкриваєш цілий всесвіт в ній. Такий коктейль з мудрості, чуйності та гумору сплітається у цій людині. Ух! Очі злипалися, а нам все мало було часу, щоб наговоритися. А ще, як і завжди, найкращий індикатор і психолог – це наш Артур. Він відразу настільки подружився, що навіть в першому ж потязі залишився сам з Лєрою, поки мама дрімала.
Давай. Це верблюди, як чемно дітки роблять. Як дівчатка у Галі на розвивашках робили? Дівчатка красиво як дмухали. Отак. А як Артур верблюд? А так дівчатка, да? Ну сильно, давай, вже задмухай. Не балуватися просто. Береш рукою, макаєш.
Помагай і дай їй.
Ну, тепер не хочеться брудне. Давай мамі, годуй маму. Нямі. Сама будеш? А мені? Нямі.
Нямі.
Нямі. А сама будеш ротик? Мені? Ні, давай тобі. Кажи так. Нямі.
Нямі.
Нямі, навчив.
Ще до нас на один день приїхала моя подружка зі школи, Юлічка. І Артур і їй залюбки влаштував експрес-тур молодої мамочки. Ну а що, я ж тільки рада, коли нянчить 4 руки. Я коляску взагалі майже не возила. З Юлею вони читали книги і вчили англійську. Ну, в принципі, як і я з нею, багато-багато років тому.
А хто тебе годує, синок?
Я.
Юля, а що ти їси?
Ти відео знімаєш?
Угу. Коржики?
Кульки.
Кульки, кульки.
Кульки.
А з чого вони зроблені?
Варифуки.
Варення, соус є.
Все, немає. Ото ще трошки. Ось тут дивись збоку.
Боку.
Є збоку.
Ще й паличка тут якась є.
Ох, щось я затягнула з сентиментами. Ще був Львів, прекрасний, як і завжди.
І довгоочікуваний океанаріум. Божечки, дитина 3 тижні кожного дня просила туди поїхати. Ми б і маршрут змінили, якби тільки попасти туди. Його очі, сповнені щастя, коштують всього-всього.
Океанаріум Львів пропонує доторкнутись до світу неймовірних жителів океану в самому центрі Львова. Підводний тунель з акулами, басейн зі скатами, різноманіття чотирнацьких коралів та цілі підводні ліси з їх маленькими та великими жителями. За цим ви можете спостерігати в атмосфері тематичних декорацій та приємної музики. А ставши глядачем унікального 3D-шоу, ви матимете можливість поринути у казкову історію Нептуна та русалки.
Ти собаки показуєш океанаріум?
Рибки.
Собака, дивися, рибки.
Рибки. Собака. Рибки. Собака, рибки. Дай.
Папа часто каже, життя – це не ті дні, які ми прожили, а ті, які запам'ятались. Ви пам'ятаєте, що робили вчора? А тиждень тому? А місяць? Що взагалі запам'яталось вам за останні декілька років? Ну, крім смертей, вибухів і страху. Подорожі. Ось найкраще рішення – зупинити час, розтягнути його, законсервувати позитивні емоції і спогади. Ці 4 дні, невеличкий вікенд, я запам'ятаю на все життя, майже погодинно всі наші мандри. Ось він, секрет довголіття і щастя.